Вітаю вас, малята, любі хлопчики й дівчата. Сьогодні нова зустріч. Світ дитячої літератури сучасної дуже різноманітний, цікавий, різнобарвний, різножанровий, на різні смаки і для найвибагливіших читачів. Та трапляються такі ласі читайлики, що в розмові з мамою можуть сказати: усі твори українських авторів я уже прочитав, тому тепер читаю лише закордонні. Хочеш, я напишу книгу для тебе, запропонувала мама. Хіба так можна? Ти ж не письменниця, здивувався син. А що мені заважає нею стати? Так я згадала свою давню мрію і придумала базіку. Це не просто кумедні історії з життя одного дуже балакучого хлопчика. Це книжка про дружбу, любов до тварин і пригод, які починаються тоді, коли їх зовсім не чекаєш. А ще про сім'ю, ту, в якій завжди є місце для сміху, підтримки та теплих обіймів. І про те, що мрії збуваються, хоча іноді зовсім не так, як ти уявляєш. Сподіваюсь, базіка не тільки розсмішить тебе, мій читачу, а й навчить чомусь важливому. З любов'ю, Оксана Дивисенко. А хто ж ця мама? А мама – засновниця та головна редакторка онлайн-журналу «Зелена садиба», де пише про сад, дім, город та життя за містом. Живе в місті Вараш на Рівненщині. Та багато часу проводить з родиною за містом. Мама за професією журналістка. Працювала дуже багато з текстами, але цей текст, який захований в цій книжці, для дуже особливого, дуже вибагливого критика і натхненника, її сина Артема. А хто ж головний герой? Головний герой Альберт Мельник. Це майстер вигадок і невгамовний дослідник життя. Його недаремно прозвали Базікою. Хлопчик дотепно розповідає про все, що відбувається в його родині.
А вона в нього багатодітна і не зовсім звичайна. До вашої уваги одна із історій про цього хлопчика. Давайте послухаємо. Геловін. Сину, а ти в курсі, що з понеділка канікули? Запитала мене мама в четвер, коли я збирався до школи. Що? Вже? А що ми будемо робити на канікулах? Може, кудись поїдемо в подорож? Ми давно нікуди не їздили. Я взуваю новенькі черевики, моя ліва нога ніяк не хоче засовуватися в нове тепле взуття. В літніх адідасах їй було значно приємніше. У подорож поїдемо через кілька тижнів, на вихідні, до тьоті Валі. Але на наступному тижні Геловін, і на канікулах у тебе буде час до нього підготуватися. Про це страшно цікаве свято я дізнався ще кілька років тому з Ютуба і здивувався, чому ми не веселимося у цей день, а точніше ніч. Чи ж це ж так прикольно ходити по гостях у страшному вбранні, у якому тебе ніхто не впізнає, і вимагати цукерки та всякі смаколики. Батьки пояснили, що Геловін в Україні не святкують, бо ця традиція для нас чужа. У нас є свої веселі свята, наприклад, Різдво, коли можна також перевдягатися, ходити по знайомих і колядувати, отримуючи не тільки солодощі, а й гроші. Я знав, що таке коляда, але ж Геловін значно страшніше. І скоро мені випав шанс переконатися у цьому. У той час я відвідував заняття з танців. І якось наша тренерка Оля роздала всім дітям групи яскраві запрошення прийти ввечері тридцять першого жовтня в наш танцювальний зал на геловінську вечірку. Веселий настрій і маскарадні костюми обов'язкові. От недарма мама каже, що всі наші бажання здійснюються. Я так довго цього бажав, що Всесвіт мене почув і організував для мене Геловін, попри те, що в нас його чомусь не святкують. Мама дозволила і навіть замовила в інтернеті костюм скелета.
Біла маска череп, яка повністю закривала обличчя, і чорна до п'ят накидка з намальованими білими кістками робили мене повністю невпізнаваним. Я був страшний і щасливий. Вечірка тоді вдалася, хоча подробиць я вже й не пам'ятаю. Але ж цього року мене, здається, ще ніхто на Геловін не запросив. Танці я давно покинув. У школі чи басейні вечірки точно ніякої не буде. Може, на гуртку малювання? Навряд чи. Якби вечірка планувалася, ми б уже давно робили своїми руками запрошення. Мам, а ми ж не святкуємо Геловін. А на вечірку мене, здається, ніхто не запрошував. Ну і що? Можемо не святкувати, а просто організувати собі веселу сімейну вечерю. Взагалі, в будь-якому святі найголовніше – це підготовка до нього. І тобі якраз буде чим зайнятися на канікулах. Розкрила свій грандіозний план мама. І мені він дуже сподобався. На вихідні ми були на дачі, і мама вмовила тата зробити ліхтар Джека, головний символ Геловіну. Той трохи пручався і казав, що ще таких дурниць ніколи не робив. Але найбільший і найкрасивіший гарбуз таки був випотрошений. Я сам намалював страшну пику чорним маркером на папері. Тато приклеїв її скотчем на гарбуз і вирізав по намальованому контуру очі і рот Джеку. Світильник вийшов розкішний. Мама сказала, що після Геловіну привеземо його назад на дачу і поставимо на підвіконня в кухні, нехай відлякує від нашого будинку всіх непроханих гостей. У перший день канікул я погуглив, що смачненького можна приготувати на Геловін. Мама довірила мені керувати підготовкою до вечірки. Я захопився не на жарт. Передивився купу відеороликів на Ютубі і найкраще, на мою думку, запропонував реалізувати. Але майже нічого з моїх ідей Юля з мамою навіть серйозно не розглянули. Це занадто складно, або довго, або дорого, стверджували вони. У результаті було вирішено, що крім Джека, який пару днів чекав, поки його засвітять, ми ще зробимо паперові гірлянди з гарбузами, якими прикрасимо мою кімнату, і наготуємо печива у вигляді страшних гарбузиків, привидів та летючих мишей. На відрубані пальці з листкового тіста мої дівчата не погодилися, як я не просив.
Так само мені не дозволили ходити по сусідах у костюмі скелета і вимагати солодощі. Тебе закидають гнилими помідорами, сміялася Юля, коли я питав, чому не можна цього робити. Можна, тільки до тьоті Люсі. Я з нею домовлюся, повідомила мама. Тьотя Люся – наша сусідка і за сумісництвом мамина подружка дитинства. Вона живе з бабою Людою, її мама, і Аліною, доросла дочка, у трикімнатній квартирі на шостому поверсі. Ну, добре, хоч так, змирився я. Тьотю Люсю я люблю, з нею весело. Вона завжди регоче. Це найкраща подружка Лева, а він навіть сам ходить до неї в гості. Леве, біжи до Люсі, каже мама, відчиняючи вхідні двері. Побіг, приймай, вже говорить у слухавку сусідці. тридцять першого жовтня було вирішено розпочати вечірку, коли тато прийде з роботи, бо якраз стемніє. І майже весь день ми пекли печиво. Мама відмовилася робити його сама і доручила великий шмат роботи нам з Олівкою, бо, звичайно ж, я її запросив. За нашим планом, ввечері ми мали зустрічати тата в коридорі і вимагати солодощі. Я у своєму костюмі скелета, моя подружка в костюмі привида. Маскарадне вбрання ми робили їй разом. Мама пожертвувала для цього старе біле простирадло. Але дівчинці треба було просто одягнути на голову так, щоб тканина рівномірно сягала підлоги і спереду, і ззаду. На рівні голови Олівки намалювали страшенні очі й рот чорним маркером, а потім ножицями вирізали так, щоб контур було добре видно на тканині. Тим самим маркером написали на простирадлі величезними буквами «Цукерки або смерть». Коли Олівка розставляла руки в сторони під тканиною, цей надпис виразно читався. Мамі смерть не дуже сподобалась, але пожертвувати нам ще одним простирадлом вона пожаліла. Спочатку все пішло за планом. Нажаханий тато дістав по пакунку цукерок із рюкзака і попросив, щоб ми його пригостили печивом, над яким пітніли майже весь день. На кухні було темно, і мама урочисто увімкнула вогники в голові гарбузі Джека.
З духовки приємно пахло запеченою курочкою, але їсти не хотілося. Хотілося швидше ще когось налякати. Ви вечеряйте, а ми підемо до тьоті Люсі, запропонував я. Добре, але тільки до неї, більше нікуди. І лева з собою прихопіть. Мама взяла телефон до рук, мабуть, щоб попередити подружку. Ми з Олівкою стояли біля ліфта, який довго не їхав. Вечірній час, всі повертаються з роботи. Лев побіг нагору сам. Нарешті на табло засвітилася цифра три. Ліфт зупинився. Світло на сходовому майданчику якраз згасло, бо вмикається на датчик руху. І скелет, і привид завмерли. Двері повільно відчинялися. Ми бачили, що в ліфті хтось є, і, не змовляючись, увімкнули режим лякання. Ну, Геловін же! Як можна проминути таку нагоду? Я голосно закричав: а. Через маску скелета мій голос звучав трохи загадково, але все одно було дуже голосно. Олівка, наче орел в польоті, широко розправила руки і повільно махала ними, імітуючи рухи привида. Смерть ідеально читалася, <laughs> незважаючи на похитування привида. У ліфті їхала баба Галя. Я мало її знаю, бо вона до нас не ходить. Дуже худа, завжди в теплій хустці і набундючена. Якось чув, як старша сестра Даша розповідала мамі, що баба Галя, побачивши її біля під'їзду з яскраво нафарбованими губами, прочитала сестрі лекцію, що то великий гріх фарбувати обличчя. Обличчя баби Галі в момент, коли ліфт відкрився, стало теж наче пофарбоване білосніжною фарбою. Вона так заверещала, що тут уже злякалися і ми. А ще лев, який на наш крик примчав зверху зі страшенним гавкотом. І якщо ми з Олівкою стрімголов побігли назад до мене у квартиру, то пес вирішив додати бабі стресу. Як вона потім жалілася іншим бабцям на лаві біля під'їзду, ледь її не загриз нечиста сила. До тьоті Люсі ми так і не потрапили. Вона сама прийшла пізніше і дуже реготала, коли мама розказувала, як діти ненароком налякали бабу Галю.
То їй за те, що постійно бурчить, поставила крапку в цій історії тьотя Люся, смакуючи мамину вишневу наливку. Ти, Альберте, молодець! Наступного Геловіну обов'язково до мене приходь. Алінку мою, може, хоч трохи налякаєш, а то вже остаточно страх втратила. Це смішна, тепла і дуже щира книжка, яка навчить дружби, терпіння та сміливості бути собою. Стань свідком пригод, які не лише смішать, але й дарують корисні уроки. Базіка – ідеальна книжка для тих, хто любить дотепні історії про дитинство та шалені витівки. А тепер завдання для вас. Намалюйте, будь ласка, малюнок за прослуханим текстом історії по уривку, який вам найбільше запам'ятався. Свої чудові роботи надсилайте, будь ласка, в телеграм-канал «Казкова п'ятниця», посиланням на який ми поділимося з вами. А тепер на добраніч, дорогі малята, любі хлопчики і дівчата. Солодких снів, радісних вечорів і здоров'я вам!